Чародії і чародійки у світі Відьмака – це не просто люди, що підкорили собі магію. Вони – рушійна сила історії. Могутні й загадкові, вони плетуть нитки долі цілих королівств. До їхніх порад дослухаються навіть королі і нерідко стають жертвами їхніх маніпуляцій. І це лише верхівка айсберга впливу чародійок та чародіїв. Ви на каналі GameWiz, і сьогодні ми поговоримо про магічні академії, в яких ці виняткові люди опановують свої надзвичайні здібності. Аретузу в Темерії, Бан Ард у Кедвені та Gweison Haul у Нільфгарді. А от у нашому реальному світі справжню магію допоможе творити крута бездротова клавіатура Proove Gaming Slicker від Proove Gaming. Недорога за ціною, але виготовлена з якісних матеріалів за найвищими стандартами якості, клавіатура Proove Gaming Slicker зробить чергове ваше проходження третього Відьмака особливим досвідом. Клавіатура на 98 клавіш з RGB-підсвіткою, виконана у компактному дизайні. Має достойний акумулятор на 4000 мАч, який заряджається всього за 2 години, а працює гарантовано 25 годин з підсвіткою і цілих 250 годин без підсвітки. Зарядивши Proove Gaming Slicker один раз, ви вже не потурбуєтеся про заряджання клавіатури в той же день. Неймовірну надійність та захист від пошкоджень клавіатурі забезпечує матеріал ABS, з якого вона виконана. Два шари ізолюючої піни, силіконова підкладка та gasket mount мінімізують контакт плати з корпусом, а м'які демпфуючі матеріали гарантують м'якість натискання клавіш і максимальну тишу під час набирання тексту. Термін служби кожної кнопки не менше 50 мільйонів натискань. RGB підсвічування клавіатури має 18 різних ефектів, і тому ви можете повністю налаштувати його під себе, самостійно зробити унікальний дизайн для своєї клавіатури. Якість, зручність, надійність, недорога ціна – і все це пропонує бренд Proove Gaming у цій клавіатурі. Бренд, який у 2024 році представив свою лінійку ігрових девайсів на престижній міжнародній виставці IFA Berlin. Девайси отримали дуже схвальні відгуки. І зараз цей новітній продукт можете придбати і ви. Замовляйте бездротову клавіатуру Proove Gaming Slicker за посиланням у описі. А ми поки повертаємося до магічних шкіл світу Відьмака. Аретуза. Магія з точки зору декого є мистецтвом. Мистецтвом величним, елітарним, таким, що може творити речі чарівні й незвичні. Магія – це талант, даний небагатьом обраним. Інші, таланту позбавлені, можуть тільки дивитися зі здивуванням і заздрістю на результати праці митців, можуть дивуватися створеному, відчуваючи заразом, що без цих творів і без цього таланту світ став би набагато убогішим.
Йеннефер з Венгербергу. Аретуза – шанована магічна академія, що приймає на навчання виключно дівчат. Її заснувала у 839 році Клара Ларіса де Вінтер, могутня чародійка та майстриня у володінні силами елементу вогню. Академія розташована в Темерії на острові Танед, що лежить на північний захід від портового міста Горсвелен. Острів сполучається з містом мостом, тож здається, ніби він є частиною материка. Танед постає як велетенська кам'яна колона, що виростає з морської піни, своєрідний гігантський зікурат, огорнутий спіраллю доріжок, сходів і терас. На терасах розбиті сади й гаї, а з самої скелі здіймаються білі вежі, що тягнуться в небо. Куполи й галереї оздоблюють будівлі, котрі, здається, не зведені, а саме вирізані з кам'яного тіла острова. Ходять легенди, що Танед набув такого вигляду завдяки давній ельфійській магії, хоча пам'яті про часи, коли острів не належав би чародіям, не збереглося. Усе це давно перетворилося на перекази без підтверджень. Аретуза займає не весь острів, а лише його верхівку. Внизу розташований палац Локсія, куди зазвичай пускають гостей. Через нього веде шлях до вищих терас, де й розташувалася школа чародійок. Ще вище стоїть палац Гарштанг, а на самому вершечку здіймається Торлара – вежа чайки. Та частина Танеду, де знаходиться Аретуза, складається з терас, що густо заросли садами, ставками й гаями. Коли Цірі вперше бачить цю місцину в книгах, її охоплює захват. Чи туди можна дістатися по суші? Це ж близенько. Можна. Є міст, який поєднує берег затоки із островом. Ми його не бачимо, бо закривають дерева. Бачиш ті червоні дахи біля підніжжя гори? То палац Локсія. Туди веде міст. Тільки через Локсію можна дійти до шляху, що веде на верхні тераси. А там, де оті красиві галереї й містки, й сади, як воно тримається на скелі й не падає? Що воно за палац? Це, власне, і є Аретуза, про яку ти питала. Там славетна школа для молодих чародійок. Ти ж часом бачиш молодих чародійок, які вчаться у тій школі, у тій Аретузі? Ні, ніколи. Ніхто їх не бачить. Їм не можна покидати острів і виходити до міста. А на терени школи нікому немає доступу. Навіть для бурграфа і бейліфа, якщо мають справу до чародійок, іти можуть тільки до Локсії, на найнижчий рівень. Справді, можна без перебільшення сказати, що Аретуза й Танед – одні з найнезвичайніших, найфантастичніших місць у всесвіті Відьмака.
Про процес пошуку потенційних учениць нам відомо мало. Ймовірно, що випускниці академії, а також випускники Бан Арду, аналогічної академії для юнаків, під час своїх подорожей виявляють дівчат, які мають магічний талант та приводять їх до Аретузи. Також ми не знаємо, хто саме оплачує навчання, адже відомо, що серед учениць є чимало дівчат, які не походять із заможних родин. Тож логічно припустити, що учениці, які не мають меценатів, повертають борг академії вже після закінчення навчання. Але відомо, що в Аретузі навчаються також дівчата знатного походження. Причому є підстави вважати, що навіть не надто обдаровані панянки можуть продовжувати навчання завдяки батьківським грошам та впливу. Освітня програма в Аретузі охоплює широкий спектр предметів, що відповідають рівню престижного магічного закладу. На користь цього говорить те, що випускниці академії часто ставали радницями королів та загалом були бажаними гостями у колах вищого суспільства. Окрім магічних та класичних дисциплін – історії, політики, риторики, краснопису, старшої мови, дівчат навчають етикету та соціальним нормам, які вважаються гідними поведінки справжньої чародійки. Та, звісно, центральне місце у програмі займають магічні дисципліни. Навчання в Аретузі – це не лише безкінечне зубріння та виснажлива практика. Це також глибоко особистий і часто болісний шлях трансформації. Прикладом є історія Йеннефер, чиї фізичні вади виправили магією, адже чародійка має бути не лише мудрою та вправною у чарах, а й привабливою. Також академія вважається однією з найнадійніших фортець континенту, що пояснюється як її стратегічним розташуванням, так і численними захисними чарами, якими оточено це місце і сусідній Гарштанг. Комплекс Аретузи включає не лише живописні сади й просторі тераси, але й навчальні приміщення, спальні кімнати, центральну залу і особливу галерею слави, а також кілька додаткових корпусів. Центральна зала, за спостереженнями Геральта, має форму літери Т та вражає своїми високими вузькими вікнами з вітражами. За його оцінкою, приміщення спокійно вміщує близько 300 осіб, навіть з урахуванням численних столів. Галерея слави містить картини, присвячені ключовим моментам в історії магії. Багато з них створено студентками Аретузи, але навіть ці роботи мають значну історичну цінність, відображаючи важливі етапи розвитку магічних знань. Зокрема, серед картин можна знайти зображення першого оволодіння людьми магією, що символізувало початок нової епохи в історії людства. Також на одній з картин можна побачити Яна Беккера, першого чародія людської раси.
На іншій – Жофрея Монка, який полюбляв захоплювати джинів та змушувати їх виконувати свої бажання. Сюжет картини розповідає про те, як цей чародій привіз людських дітей до Локмуйн, щоб вони навчалися магії у тамтешніх ельфів, що свідчить про співпрацю між расами у сфері магічної освіти. Одна з картин увічнює засновницю Аретузи Клару Ларису де Вінтер разом із трьома іншими чарівницями, кожна з яких опанувала одну з ключових стихій – вогонь, воду, землю та повітря. Ці картини слугують не лише естетичним оздобленням, а й навчальним матеріалом для студенток Аретузи, нагадуючи їм про багату історію магії та її значення в розвитку цивілізації. Щоб розповісти про всіх видатних випускниць Аретузи, не вистачить і години. Та якщо б ви хотіли почути про них від нас, дайте знати про це у коментарях. Попри зовнішню красу та привабливість, Аретуза, фактично, є своєрідною в'язницею для своїх учениць, де навчання магії проходить під суворим контролем та з безліччю обмежень. Коли дівчина потрапляє до академії, вона вже не може вільно покинути її територію, поки навчається. Попри близькість до сповненого життя портового міста Горсвелен, студенткам не дозволяють навіть коротких прогулянок вулицями чи зустрічей з кимось, окрім наставниць та інших учениць. Втім, академію не можна назвати справжньою в'язницею. Теоретично, учениці можуть піти за власним бажанням. Наприклад, під час великого зібрання магів, що відбувається в Аретузі та супроводжується різними заходами, учениць тимчасово переселяють до сусідньої Локсії, звільняючи кімнати для гостей. Саме в цей період деякі студентки знаходять можливість непомітно вийти до міста. Хоча подібні ситуації є скоріше винятком, адже в цілому покидати академію суворо заборонено. Академію спеціально створили таким чином, щоб учениці залишалися всередині протягом усього періоду навчання. Тож повернення додому на канікули або на свята не передбачено. Академія стає їхнім новим домом аж до закінчення навчання або до моменту, коли вони вирішать його перервати. Життя в академії – це щоденні заняття, інтенсивна підготовка й сувора дисципліна. Учениці живуть у тісному жіночому колективі, де формуються не лише знання, а й характер, витримка й навички виживання у складному і часто жорстокому світі. Геральт подивився на бюро, що стояло у куті кімнатки. На ньому лежали книжки, альбоми та інші предмети, які тимчасово переселена до Локсії адептка не забрала з собою. Дбайливо оперта на книжки, також там сиділа кругленька замацана лялечка у скуйовдженому, зім'ятому частими доторками платтячку. Не забрала ляльки, подумав, щоб у Локсії, у спільній спальні, не наражатись на кпини подружок. Не забрала своєї лялечки.
І, напевно, тепер не може без неї заснути. Коли ти вчилась в Аретузі, коли ти спала у кімнаті, такій, як ця, чи ти мала лялечку, без якої не могла заснути, яка вдень сиділа на бюро? Ні. Йеннефер раптово відвернулась. Я навіть ляльки не мала. Можливо, не для всіх учениць Аретузи час, проведений в академії, став настільки важким випробуванням, та кожній майбутній чародійці довелося пройти суворе загартування. Чого не скажеш про їхніх колег-чоловіків з Бан Арду. Бан Ард. Академія для хлопців знаходиться у передгір'ї Блакитних гір, у Бан Арді. З усіх міст Кедвену Бан Ард поступається своїм розміром лише столиці – Ард-Карайгу. Історія академії почалась в 1130 році, коли король Дагрет віддав усе місто у власність навчального закладу. До 1230 року посаду ректора академії обіймав шанований Евклід Крофт. Його наступником став Гергард з Аеле, більш відомий під іменем Ген Гедемдейт. Та в 1267 році він помер від серцевого нападу через пережите під час перевороту на Танеді, тож ректорське крісло перейшло до Доррегарая з Воле. Заради престижу й безпеки школа розташована за міськими мурами у покинутому ельфійському палаці, оточеному лісом обабіч дороги до Борсучого Яру, та має власні мури. Північна вежа найпомітніша й добре укріплена. Місце обрали так, щоб полегшити дослідження руїн стародавньої ельфійської гробниці в глибині лісу. Академія має доглянутий сад у дикому стилі, що поступово переходить у справжню глушину. Учні живуть у гуртожитках, де офіційно заборонено алкоголь, хоч це й не заважає їм його потайки проносити. Навчання триває 12 років. Спочатку учні проходять тести Джамбатісти та Бекера, що визначають, до яких магічних напрямків вони найбільше схильні. До речі, на нашому каналі є відео про цих видатних чародіїв та про те, як люди вперше зіткнулися з магією та опанували її. Вступні іспити суворі й покликані відсіювати безнадійних. Серед предметів – метеорологічна магія, пірокінез та некромантія, що заборонена в Аретузі. Один з найвідоміших некромантів – Періньйон, ще будучи учнем 5 класу, оживив ціле кладовище й відправив його на війну. Проте надмірне занурення у некромантію заборонене. За це виганяють, як це сталося з сумнозвісним Азаром Яведом. Раніше наставники з Бан Арда також проводили експерименти.
Раніше вони не тільки навчали дітей джерел з потенціалом, а й експериментували над ними, досліджуючи їхні унікальні здібності. Коли джерела стали рідкістю, обидві школи, Аретуза та Бан Ард, зосередилися на навчанні й контролі. Коли у Ебергарта з Рівії, учня 4 класу, виявили лікантропію, його вчителі почали використовувати хлопця як піддослідного, аж поки він не втік. Жовта археспора, різновид рослини, що легко може вбити необачного перехожого, теж, за чутками, була виведена саме тут. Хоч ми знаємо про багатьох вправних чародіїв, як от раніше згадані Ген Гедемдейт чи Дорригарай з Воле, випускники Академії Бан Арду вважаються менш здібними за їхніх колежанок з Аретузи. Їхнє навчання проходить легше, та й свободи учні мають набагато більше. У певних колах навіть можна почути жарт про те, що Бан Арду варто більше пишатися своєю кавалерією, ніж успіхами магічної академії. Хоча в цьому є частка правди, іспити та навчання у Бан Арді все одно надзвичайно складні. Багато абітурієнтів відсіюються ще на етапі вступу, багатьох виключають згодом. Крім недостатньої успішності та заборонених практик, для цього може бути безліч більш прозаїчних причин. Наприклад, Рієнса, якого ми щиро зненавиділи, подорожуючи сторінками книжкової саги, виключили за крадіжку. Тож, хоч правила у Бан Арді менш суворі, ніж в Аретузі, їх дотримання все одно лишається обов'язковим. Магічно обдарованим юнакам дозволено блукати містом, пиячити, розважатися з дівчатами та загалом насолоджуватись усіма радощами юності. Втім, така відсутність дисципліни призводить до того, що чародії зазвичай поступаються чародійкам з Аретузи у вмінні та впливовості. Протягом багатьох років обидві школи змагалися між собою в магічних турнірах, і не дивно, що переможцями незмінно ставали учениці Аретузи. І в цього є пояснення. Хоч чародійок шанували, для більшості дівчат набагато більш привабливою долею вважався вдалий шлюб. Тож до Аретузи часто потрапляли ті, що не мали шансів на вигідне заміжжя. Та й загалом жінкам було доступно набагато менше шляхів для самореалізації, ніж чоловікам. Якщо з юнака не вийшов чародій, перед ним все одно лишалися відкритими безліч доріг, чого не скажеш про дівчат. Тому для більшості адепток Аретузи успішність опанування магічних дисциплін визначала все їхнє подальше життя. Від цього дійсно залежало, чи займе вона місце на вершині, чи опиниться на дні. Але для багатьох відрахованих з Бан Арду юнаків подальше життя теж не стає медом. Учні з вищих верств, які після вступу виявляються надто ледачими чи недостатньо розумними, часто знаходять місце в армії, флоті чи поліції північних королівств. Навіть найменш талановиті можуть проявити себе у політиці.
Але для представників нижчих верств відрахування зазвичай означає важке життя. Багато хто змушений або жити злочинністю й блукати світом, або ж шукати мага-покровителя, який за різні послуги погодиться продовжити їхнє навчання. Чимало таких відкинутих одразу ж вербує Кедвенська таємна служба, агенти якої чатують біля стін академії. Та не лише в північних королівствах обдарованих юнаків та дівчат вчать магії. Gweison Haul. На безкрайніх просторах, які нині займає Нільфгард, колись існувало кілька різних магічних академій. Однак через сумнозвісну недовіру Нільфгарду до магів, усі ці школи було зруйновано й об'єднано в школу Gweison Haul, що стоїть на березі Альби неподалік від столиці провінції Віковаро. Назву академії можна умовно перекласти як «Слуги сонця», що добре відображає мету цього закладу та його порядки. Тут одночасно навчається понад 10 тисяч студентів з усієї території Нільфгарду, як людей, так і ельфів. Навчання в Ґвейсон-Холі обов'язкове. Будь-кого, у кому виявлять магічний хист, негайно відправляють туди. Умови проживання спартанські й утилітарні, часто більше схожі на в'язницю, ніж на школу, а коридори постійно патрулюють нільфгардські мисливці на магів. Чародіїв Нільфгарду навчають не лише контролю своїх сил, а й смиренності. Їм постійно нагадують, що вони служать імператору, а їхня магія – лише знаряддя, яким імперія користується на власний розсуд. В імперії вважається громадянським обов'язком кожного, хто має магічний потенціал, пройти підготовку, тож плата за навчання відсутня. Це дозволяє будь-якому підданому імперії оволодіти своїми здібностями. Майбутніх учнів тестують вже у віці 6 або 7 років. Після перевірки і реєстрації багатьох навчають лише базовим навичкам контролю сил і відправляють додому. Згодом їх можуть викликати знову, якщо імперія знайде їм застосування. Ті ж, кого приймають до академії, отримують базову магічну освіту. Обсяг знань і напрям спеціалізації визначають їхні наставники. Усіх студентів виховують суворо, незалежно від рівня їхньої лояльності. Всупереч поширеним чуткам, викладачі академії не застосовують магію контролю свідомості чи алхімічні засоби для перевиховання учнів. Проте їм чітко дають зрозуміти їхнє місце й роль. Вільнодумство не заохочується, а спільні приміщення перебувають під магічним наглядом. Порушення правил карають суворо. Попри всі обмеження, студентів забезпечують усім необхідним, і більшість досягає високих результатів.
Академія має ретельно впорядковану бібліотеку, зали та внутрішні двори, де учні можуть відпочити між заняттями. Студентське життя суворо регламентоване, а очікування імперії завжди нависають над головою. Це сприяє виникненню міцних дружніх зв'язків між учнями, адже вони шукають надійних довірених осіб, із якими можна поділитися страхами й турботами. Через повну стандартизацію навчання індивідуальні почуття й думки тут не мають великої цінності. Після випуску магів оцінюють за рівнем їхньої майстерності. Ця оцінка визначає, яку роботу чародій може отримати і чим вона буде корисна державі. Тож багато хто знаходить місце у війську Нільфгарду або в структурі воєнної розвідки імперії. Мабуть, тепер порядки Аретузи вже не здаються настільки суворими, а правила Бан Арду тим більше. Магічні школи світу Відьмака – це не лише навчальні заклади чи холодні кам'яні стіни, за якими ховаються стародавні таємниці. Це дзеркала своїх країн. Могутня й горда Аретуза, що кує долі найвидатніших чародійок півночі, величний та вільний Бан Ард, осередок знань та корисних знайомств для чародіїв. І нарешті Gweison Haul в самому серці Нільфгарду, де магія стає знаряддям імперської влади. Різні устави, різні підходи, різні цілі, але одна істина лишається спільною. Знання і магія завжди мають ціну, а тим, хто прагне опанувати їх, завжди доводиться її платити. З вами був канал GameWiz. Ставте вподобайку цьому відео та залишайтеся з нами, адже у всесвіті Відьмака ще є багато цікавих історій, якими ми продовжуємо ділитися з вами. До зустрічі у новому відео!